Доброго дня! Рада вас вітати на нашому каналі. Тема уроку – сахароза, крохмаль і целюлоза. Молекулярні формули, гідроліз. Мета уроку – знати хімічний склад сахарози, крохмалю та целюлози, молекулярні формули. Порівнювати склад, будову молекул, властивості крохмалю і целюлози як природних полімерів. Характеризувати фізичні та хімічні властивості сахарози, крохмалю і целюлози. Робити висновки щодо призначення цих речовин. Формувати здатності до підприємливості, ефективного використання деревини, прояву ініціативи щодо збереження лісів як джерела кисню та здоров'я людини. Сахароза – С дванадцять H двадцять два О одинадцять, буряковий або тростинний цукор. Це вуглевод, молекули якого складаються із залишків молекул двох моносахаридів – глюкози і фруктози, з'єднаних один з одним за рахунок взаємодії гідроксильних груп. Фізичні властивості сахарози. Сахароза безбарвна, кристалічна, добре розчинна у воді, солодка на смак речовина. Температура плавлення сахарози плюс сто вісімдесят п'ять градусів. Поширення в природі. Сахароза – найпоширеніший в природі дисахарид, міститься в плодах, овочах, соках рослин. Особливо багато їх в стеблах цукрової тростини до двадцяти шести відсотків і корнеплодах цукрових буряків до двадцяти відсотків, які є основною сировиною для виробництва цукру. Хімічні властивості сахарози. Гідроліз сахарози. За нагрівання і наявності розбавлених розчинів хлоридної або сульфатної кислот вона гідролізується на моносахариди, залишки молекул яких входять до складу її молекул. Сахароза плюс вода, утворюється глюкоза і фруктоза. Сахароза виявляє також властивості багатоатомних спиртів. Під час її взаємодії зі свіжоодержаним купрум два гідроксидом утворюється яскраво синій розчин. Сахароза не дає реакції срібного дзеркала. Крохмаль. Крохмаль є природним полімером, полісахаридом. Полісахариди – це вуглеводи, молекули яких містять понад десять моносахаридних залишків, сполучених між собою в лінійні або розгалужені ланцюги. Крохмаль, целюлоза, глікоген – представники полісахаридів. Молекулярне рівняння реакції утворення полісахаридів.
Ен С шість H дванадцять О шість утворюється С шість H десять О п'ять Н плюс Н H два О. Фізичні властивості крохмалю. Крохмаль – білий аморфний хрусткий порошок, нерозчинний у холодній воді. У гарячій воді він набухає з утворенням крохмального клейстеру. До складу крохмалю входять молекули лінійної будови, мають назву амілоза та розгалуженої – амілопектин. У більшості рослин крохмаль містить приблизно двадцять п'ять відсотків амілози й сімдесят п'ять відсотків амілопектину. Середня молекулярна маса амілози від тридцяти тисяч до ста шістдесяти тисяч, амілопектину від ста тисяч до мільйону. Амілоза розчиняється в гарячій воді, амілопектин лише набухає. Хімічні властивості крохмалю. Крохмаль легко гідролізується. У процесі нагрівання в присутності сульфатної кислоти утворюється глюкоза, як показано на рівнянні реакції. Крохмаль не дає реакції срібного дзеркала. Якісною реакцією на крохмаль є його взаємодія з йодом. Спостерігається інтенсивне синє забарвлення. Поширення в природі. Крохмаль – цінний харчовий продукт, є джерелом вуглеводів для організму людини. Значна кількість крохмалю міститься в насіннях кукурудзи, пшениці до сімдесяти відсотків, рису до вісімдесяти відсотків, бульбах картоплі до двадцяти відсотків. Целюлоза. Фізичні властивості та структурна формула. Целюлоза – клітковина, біла, тверда, нерозчинна у воді і органічних розчинниках речовина. Ланцюги целюлози побудовані з залишків бета-глюкози й мають лінійну будову. Молекулярна маса целюлози від сорока тисяч до двох. Хімічні властивості целюлози. Целюлоза не дає реакції срібного дзеркала. Целюлоза взаємодіє з нітратною кислотою з утворенням тринітрату целюлози. Друга реакція з оцтовим ангідридом. В результаті реакції утворюється три ацетилцелюлоза. Вуглеводи як продукти харчування людини. Вуглеводи – основний енергетичний матеріал клітин. У травній системі відбувається гідроліз вуглеводів з утворенням моносахаридів, які кров постачає клітинам, де вони окиснюються з виділенням енергії та утворенням вуглекислого газу й води. Потреба у вуглеводах залежить від віку, способу життя, професії, стану здоров'я людини тощо. Та за будь-яких умов добове споживання вуглеводів людини у чотири-п'ять разів перевищує споживання жирів і білків.
Більшу частину добової норми вуглеводів організм людини отримує з рослинною їжею у вигляді крохмалю. Картопля, хліб, крупи, макарони. Меншу у вигляді глюкози, соки і фрукти, і сахарози, цукор. З м'ясом надходить невелика кількість глікогену, полісахариду тваринного походження. Клітковина або целюлоза для людини не має харчової цінності, оскільки стійка проти дії ферментів і в організмі не піддається гідролізу. Проте її по праву можна зарахувати до рослинних компонентів їжі, адже вживання клітковини нормалізує роботу кишківника, сприяє виведенню з організму шкідливих речовин. Основне джерело клітковини для організму людини – фрукти й овочі. Крім того, на клітковину багаті висівки, з яких випікають висівковий хліб, спеціально для збільшення надходження клітковини в організм людини. Виробництво сахарози та крохмалю. Сахароза і крохмаль у значній кількості містяться в рослинній сировині. Тому у промислових масштабах їх виділення з природної сировини здійснюють фізичними методами – відстоюванням, фільтруванням. Сахарозу добувають з корнеплодів цукрового буряку та стебел цукрової тростини. За виробництвом і експортом цукру Україна є світовим лідером. Крохмаль добувають з бульб картоплі, зерен, пшениці, кукурудзи, рису. Штучні волокна. Із целюлози, яку виокремлюють із деревини, виготовляють ацетатний і віскозний шовк. Штучні волокна мають високу міцність і пружність, деякі низьку теплопровідність, тому добре зберігають тепло. Вони легко драпіруються, стійкі до дії світла, однак під час намокання втрачають міцність, погано пропускають повітря і поглинають вологу. Чутливі до високих температур, легко електризуються. Вплив штучних волокон на здоров'я людини та довкілля. Виробництво штучних волокон пов'язане з використанням різноманітних барвників, які можуть спричиняти алергічні реакції в людини. Вони погано пропускають повітря, тому одяг з таких тканин порушує енергообмін організму з навколишнім середовищем. Унаслідок чого виникають зміни в обміні речовин, можуть з'являтись висипи на шкірі. Штучні тканини є електростатичними. Виробництво штучних волокон завдає шкоди довкіллю, забруднення ґрунтів відходами промислового виробництва, викиди в повітря та водойм шкідливих оксидів, барвників викликають серйозні захворювання та є причиною передчасної смерті людей. Стисло про головне. Сахароза С дванадцять H двадцять два О одинадцять, буряковий або тростинний цукор, за складом молекул належить до олігосахаридів і є дисахаридом. Сахароза утворена із залишків молекул двох моносахаридів – глюкози та фруктози. Це найпоширеніший дисахарид у природі.
Крохмаль і целюлоза – важливі природні полімери, побудовані з залишків молекул одного моносахариду – глюкози. Крохмаль і целюлоза мають однакову молекулярну формулу С шість H десять О п'ять Н, але різні властивості. Відмінності у властивостях крохмалю і целюлози зумовлені особливостями їхньої просторової будови та різним ступенем полімеризації. Основна хімічна властивість сахарози, крохмалю та целюлози – гідроліз. Загадка роздум. Лаборант приготувала реактиви і вийшла з кабінету. Тут трьохатомний спирт, зійшовши з полички, підійшов до столу і забрав свій реактив. Побачивши це, глюкоза обурилась. Що ви робите? Нащо ви берете чуже? Ще й мій розпізнавач? Дозвольте, дозвольте втрутитись у вашу суперечку, промовив Менталь. Це ж моя речовина. Запитання. Хто з них був правий, про яку речовину вони сперечалися? Як вирішили суперечку?
Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал. До наступних зустрічей!